Доброго дня, колеги. 2 жовтня, Городище Черкаська, по проханню підписника. Коротенько хочу показати лист на Темпранільо, щоб була можливість звірити. Дивіться, показую вирізи, розрізи чи вирізи. Ну, звичайно, коронки тут немає вже. Он на кінці, там, де ми робили пасинкування. Спочатку прищіпку, потім пасинкування листа, такий він. Ось я показую в другому місці. Знову ж таки, розріз чи виріз. Ось лист менший, тобто глибокі маємо вирізи на Темпранільо. Ну, згідно опису, такий він. Дивіться. Я думаю, що видно. Це рядом уже цитронний магарача, туди дивитись не потрібно. Дивіться, все показую. Оце такий є листок на Темпранільо. Ну, так вийшло, що я ще не зрізав ягоду. Сьогодні зараз знімаю ягоду на інших сортах, тому що трошки в мене було по часу інші питання, інші проблеми. Але суть в тому, що мені задали запитання, я даю відповідь. Це є такий лист на Темпранільо. Всього доброго.